Можна зробити вигляд, що не бачиш. Можна зробити вигляд, що поспішаєш. Можна зробити вигляд, що не чуєш. Можна зробити вигляд, що не розумієш. А можна просто допомогти, зупинивши насильство.
Насильство – це не тільки фізичний біль. Знецінення теж насильство. Ми проти насильства.
Ми здатні протягнути руку допомоги одне одному і припинити це. Ми проти насильства.
Сила чоловіка не для того, щоб кривдити. Ми проти насильства.
Ми хочемо розірвати це коло. Ми проти насильства.
Все, що досягнуте тиском, насильством, неміцно, неправильно, ненадійно. Ми проти насильства.
Ми проти насильства!